Доброго дня, друзі! Вітаю вас на уроці навчання грамоти. Ось дзвінок нам дав сигнал. Працювати час настав. Нумо всі часу не гаймо і роботу починаймо. Працюватимем старанно, щоб почути у кінці, що у нашім першім класі діти просто молодці. Тема уроку: розвиток зв'язного мовлення, вчуся розпізнавати однакові, схожі і відмінні ознаки. Послухайте розповідь. Моя улюблена іграшка – невеликий ведмедик коричневого кольору. Я називаю його Пух, як у відомій казці. Він м'який та ніжний, адже виготовлений із плюшевої тканини. Його мордочка весела. Пух завжди усміхається мені. Це дуже дорога для мене іграшка. Ведмедика мені подарувала мама. Які іграшки є у вас вдома? Назвіть найулюбленішу. Розкажіть про неї. Зупиніть відео. Розгляньте ведмедиків. Вони однакові? Відкрийте зошит в косу лінію і запишіть речення. Іграшка ведмедик. Поставте відео на паузу. Розгляньте машинки. Чим вони схожі, а чим відрізняються? Запишіть речення. Дві машини на дорозі. Зупиніть відео. Знайдіть відмінності. Зупиніть відео. Розгляньте наступні малюнки. Що на них зображено? Правильно, на першому шкільний дзвоник, а на наступному квітка дзвоник. Дзвоник і дзвоник – це слова, які пишуться і звучать однаково, але вони мають різне значення. Такі слова називаються омоніми. Запишіть речення «Шкільний дзвоник» і «Квітка-дзвоник». Зупиніть відео. Розгляньте малюнки. Що на них зображено? Правильно, на першому сонечко, небесне тіло, а на другому жук, сонечко. Ці слова теж омоніми. Запишіть речення. Жук сонечко дивиться на сонечко. Поставте відео на паузу. Зробіть самоаналіз своєї роботи. На уроці я працював активно, пасивно. Своєю роботою на уроці я задоволений, незадоволений. Урок для мене видався коротким, довгим. За урок я не втомився, втомився. Мій настрій став кращим, гіршим. Зупиніть відео. Чекаю вас на наступному уроці навчання грамоти.